Поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи, яка займається прогнозом розвитку подій та змін в політичному та економічному житті. Добрий вам вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Для початку пропоную підбити такий короткий підсумок от європейських візитів Зеленського. Дві країни за сьогодні він відвідав, дві угоди підписано. На вашу думку, наслідки чи результати цих візитів практичні які?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про Іспанію та Португалію, ми повинні розуміти, що це не просто дві країни, а плюсуйте ще багато інших країн, тобто португальномовного світу, тому що як вони, як колишні колоніальні імперії, мають вплив в тому числі багатьох країнах світу. Ну, наприклад, Ангола має португальську мову, там Ангола, Бразилія, так, тобто зв'язки.
Ангола, Мозамбік, Бразилія.
Ну, про Іспанію взагалі мовчу, це 400 мільйонів іспаномовних людей. Це вплив все ж таки, він все рівно залишається там в Латинській Америці і багатьох інших країнах світу. Тому це дуже добре і дуже гарний знак, що особисто король Іспанії зустрічав Зеленського в аеропорту. Знаєте, королі не часто так роблять такі кроки, і це дуже, дуже в дійсності надихає в даному випадку. Ну, підтримка, те, що там безпекова угода продовжують підписувати, це дуже добре все рівно для України, тому що якщо 30 країн пообіцяли підписувати ці угоди, можна сказати, що вони плюс-мінус визначають рівень підтримки, який вони готові надавати. Ну, там, припустимо, перші британці зробили. Там 3 мільярди є там фунтів чи там доларів на рік. Там, да, скоріш за все, воно так і буде. Там німці 7 мільярдів, так? Ну, в залежності від розмірів економіки. І у кожного своя спеціалізація. Там, ну, британці, наприклад, прямо написали, що їм цікава там безпека, ну, як колишні там море, все, що цікавить британців, це на чому спеціалізується хто так.
Море, море.
Море, Азовське море і Чорне море. Але головне, що в цих угодах, на мій погляд, це написано взаємодія от ВПК. От ми повинні це розуміти, тому що це дає зелений сигнал для інтеграції, в тому числі українського ВПК, в їхні технологічні ланцюги. З нашого боку, з боку уряду, що повинен робити бути кроки, наприклад, забезпечити секретність підприємства ВПК. У нас через нашу прозорість, так знаєте, де знаходиться кожне підприємство ВПК, можна побачити ледь на сайтах перевірки податкової чи інше. На жаль, поки що не вирішено це питання. Так і це стосується, до речі, митних баз, які можна купити в інтернеті, можна побачити, звідки завозиться зброя, за якими цінами, ну і туди, знаєте, агентуру надсилати. До військове страхування теж повинно бути.
А ви вважаєте, що потрібні, я не знаю, на рівні парламенту якісь законопроекти чи...
Ні, це Кабінет міністрів нарешті повинен вирішити це питання, не так це важко робити.
Ну і дозволити експорт зброї. Якщо у нас немає можливості зараз забезпечувати наш ВПК завантаженістю, то дозвольте хоча б експортувати. Навіщо це потрібно? Для того, щоб кооперація була з іншими країнами.
А чи може Україна зараз в стані війни експортувати зброю, якщо нам не вистачає зброї?
Можна. Ні, дивіться, от тут смислова ловушка. Коли на підприємство не завантажене підприємство, коли немає замовлення, наприклад, так зброї так немає. Що ви розуміли? Для того, щоб промисловий цикл, це називається промисловий цикл виробничий. Для того, щоб працювало підприємство, повинно безперервно працювати. Так? Навички, комплектуючі повинні бути на складах, вони готові бути в зборці готові і так далі. Тоді і валюту завозиться, і вони готові. Пам'ятаєте, перші часи дні вторгнення ми бачили такі дивні картинки, коли стугна у нас була з арабськими табло. Чому це було? Тому що це експортні контракти
Так, вони мали йти на експорт, так.
Планували на експорт?
виконувались на Саудівську Аравію. Тобто це ознака того, що вона була в наявності, просто через форс-мажор, вона <coughs> була передана українській армії. І тому ми повинні розуміти оцю сутність цих питань, які є. І це безпекові угоди, ну в різних, до речі, угодах, наприклад, в німецькій угоді, знаєте, от питання вступу України в НАТО, воно так змазано, так розмазано, як німці, коли їм щось не хочеться, знаєте, вони так от немає. У британців чітко написано до вступу України в НАТО, так, допомога, там десятирічний план і так далі, і багатьох інших угодах теж. І тому це у будь-якому разі те, що підписується добре. Я очікую, що Австралія підпише з Україною угоду, тому що це входження в цю британську співдружність. Після Японії, яка точно підпише, тому що це країни G7, я очікую підписання угоди з Південною Кореєю. Це, до речі, теж дуже важливий крок, у них дуже потужний ВПК в тому числі. От поляки, наприклад, закуповують корейські танки, а німецькі не закуповують.
А це означає, що Володимир Зеленський поїде туди, в Тихоокеанський регіон, з вояжем, як думаєте?
Ну, я цього теж не виключаю, тому що теж таки така, тому що ну, американці, вони ж намагаються побудувати такий аналог блоку НАТО в Азії, AUKUS у них називається, там Філіппіни, Австралія зараз, Японія, Південна Корея, щоб теж таку безпекову конструкцію створити, щось подібне, що існує зараз НАТО. Я цього не виключаю, але знаю, що корейці дуже цікавляться Україною, і нам перспективно взагалі з корейцями мати стосунки, тому що у корейців є багато дуже промислових технологій, які вони нам можуть передати. Там, да, ну, їм вже не дуже воно потрібно, для них воно досить застаріло. А для нас, для початкової реіндустріалізації країни, досить цікаво. І ВПК, у них багато чого є, і електроніка, і суднобудування вони цікавляться. Тому багато речей от, з Південної Кореї у нас пов'язують, ну, можуть пов'язувати.
Я пропоную все-таки з того регіону повернутися до європейського турне, але саме до заяв Зеленського.
Да.
Путін аплодуватиме стоячи, якщо Байден особисто не відвідає глобальний саміт миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час візиту до Бельгії. Він зазначив, що до глобального саміту миру, який відбудеться в червні в Швейцарії, має приєднатися якомога більше країн. Все для того, цитую, щоб війна не йшла десятиріччями.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Пане Тарасе, ваш прогноз: буде Байден на саміті миру у 15-16 червня?
Ну, дивіться, буде дуже добре. Якщо не буде, я б не робив великої трагедії з цього. Чому?
Ну, судячи з того, як каже пан Зеленський, то...
Ні, ну президент правильно робить, у нього робота така, знаєте, теж, знаєте, нагадувати, штовхати, то ви стільки тут обіцяєте, стільки пафосних слів, а потім виявляється, що у вас нема. Ну, дивіться, сам саміт, я, чесно кажучи, скажу, коли я от бачив підготовку до саміта, я достатньо скептично до нього ставився. Але я бачу, яка метушня з боку Китаю і Росії навколо цього саміту, це означає, що щось дуже важливе відбувається. Інакше б вони просто проігнорували, а не намагалися створити альтернативні майданчики.
Про це, до речі, Володимир Зеленський сьогодні говорив.
Так, це правильно. Це означає, що, знаєте, кудись воно летить точно в ціль. Чому? Тому що коли, ну, Китай ходили чутки, що Китай якусь альтернативну хоче платформу зібрати. Судячи з усього, нічого не вийшло. Знайшли тільки бразильців, з ними підписали там якісь там 6 пунктів, два з яких, до речі, співпадають з тим, що будуть обговорюватись на саміті миру. Там якраз по ядерній безпеці йде це питання. І, ну, по там, цілісності суверенітету території ми, українці, не повинні думати, що коли китайці це говорять, це говорять вони про Україну. Китайці, коли це говорять, вони говорять про Тайвань. Ми це завжди повинні пам'ятати багато речей. І коли вони говорять про ядерну безпеку і там про неможливість застосування ядерної зброї і все інше, це Китай теж не від великої любові до України говорить, він побоюється в першу чергу за себе. Чому? Тому що він розуміє одну просту річ, взаємозв'язки, що не дай Боже, не дай Боже, і вони категорично проти от порушення режиму на розповсюдження ядерної зброї, якщо це буде навіть там по атомних станціях по ЗАЕС, То він розуміє, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на те, щоб вони зробили собі ядерну зброю. Тому що технологічно вони готові до цього давно. Знаєте, їм там, знаєте, треба ці зі складів зібрати і вже докупи, тому що у них є і атомні станції, плутоній. Ну, про японські ракети, я думаю, в якості японських ракет і корейських ніхто вже не сумнівається. А це категорично неприйнятно для Китаю, тому що особливо якщо у Японії з'являється ядерна зброя, це погіршує їхню стратегічну ситуацію в регіоні. Тому вони отак от говоряться. Але знову-таки це співпадає з порядком денним саміту миру. Те саме я особливо не очікую від зустрічі, те, що Росія там з представниками БРІКС буде говорити.
Угу.
Я не очікую якихось, знаєте, що вони скажуть, що всі навколо не праві, а от тільки росіяни праві і так далі. Я думаю, там теж буде дуже змазана така декларація, така, яка теж буде співзвучна з самітом миру, то про те, що говориться. Бачите, як росіяни нервують. Там Путін говорить, що давайте, я готовий домовлятися. Розпускають оці чутки там в Блумберг, це інше, що все, це не справжній саміт миру. Справжній саміт миру буде в Саудівській Аравії, там хтось зустрічатися буде з Путіним.
Знову ж таки, сьогоднішня заява про легітимність
Ну, да.
Стефанчука.
Верховної Ради Стефанчука.
Ну, по-перше, росіяни хочуть запустити внутрішнє, вони знають, що українці люблять політичні сварки, вони хочуть запустити сварку всередині країни. І Путін серйозно, я впевнений, серйозно думає, що українці будуть робити зараз переворот, щоб знести Зеленського там.
Але просто як, якщо лідер однієї з опозиційних фракцій «Європейська солідарність» Петро Порошенко виходить на трибуну і говорить з трибуни, що ми не маємо жодних сумнівів в легітимності Зеленського.
Да. Ну, тому що вони досі сподіваються, вони досі міряють Росію, точніше Україну власним виміром.
Угу.
До речі, українці теж часто помиляються, коли намагаються, знаєте, натягнути наше бачення світа на них.
Не заперечую.
А вони впевнені, що Майдан, от як явище, це може бути тільки зверху зроблене. Це елітна змова, як у них тільки буває. І тому вони, знаєте, досі мріють, що от вийдуть українці, знесуть Зеленського. І так далі. І далі, чого ще поспішає Путін? Путін дуже, оце, чому такий потік є, давайте мирне перевернемо, тому що вочевидь, що восени ми всі побачимо, що у Росії почнуться проблеми з енергетикою. Висока частка ймовірності. Чому? Тому що зараз літо, зараз не видно. СБУшні дрони серйозно прилітають куди потрібно до Новоросійська. У вас в ефірі я часто говорив, що Новоросійськ – це дуже болюча точка для росіян. Прилетіло, наприклад, в портову інфраструктуру. Знесли там мазутний термінал, тому що мазут – це ледь не єдиний продукт, який, в принципі, росіянам в такій великій кількості не потрібен. Ну, там для кораблів він потрібен і так далі. Вони в основному його експортують.
І це удари і по залізниці проходять, і по підприємствах, і тому накопичується багато проблем. Далі Китай відмовляється додатково купувати нафту, газ.
Пане Тарасе, от я якраз хотів зараз про Китай з вами поговорити, тому що дійсно, от ми говорили, ви зараз почали говорити про осінь, але багато подій в світі можуть змінити загалом ситуацію. Зокрема, є інформація від видання The Telegraph, що Китай готує флот до вторгнення на Тайвань. Повідомляють, що Пекін розпочав дводенні військові навчання у водах навколо острову. Нині КНР не має достатньої кількості десантних кораблів для вторгнення, тому експерти видання припускають, що китайські військово-морські сили можуть використовувати цивільні судна для транспортування військової техніки та особового складу. Нагадаю, Китай вважає Тайвань частиною своєї території і пообіцяв взяти острів під свій контроль, можливо, силою. Розвідка США вважає, лідер Китаю Сі Цзіньпін наказав військовим бути готовими захопити острів до 2027 року. От ми пам'ятаємо, да, як події на Ближньому Сході, перепрошую, насправді, можливо, навіть посприяли відтермінування отриманню американської допомоги і загалом змістили фокус. А от якщо розпочнуться збройний конфлікт, фактично розпочнеться навколо Тайваню, як це може вплинути на нашу війну з Росією?
Дивіться, я не виключаю, що взагалі може бути три одразу ж точки. Росія в країнах Балтії або острів Готланд, наприклад, це те, що Швеції належить в Балтійському морі. Північна Корея, Південна Корея і одночасно Китай на Тайвань. Я цього не виключаю. Чому це може бути робитися? От взагалі я все ж таки пов'язую активність Путіна з Білоруссю, все ж таки в Білорусі не пов'язана не з Україною, а все ж таки з країнами НАТО. Я не виключаю, ну це в логіку процесу відповідає, що в обмін на допомогу Китаю, Путін нічого особливо не отримав в Китаї, він вимагає від Росії, щоб вони показали результат і показали, як вони готові порвати з Заходом назавжди зв'язки. А для цього вони вимагають атаку або на країну Балтії якусь, Литва, до речі, досить ймовірно, тому що Литва визнала Тайвань. Ми повинні це зрозуміти, там були такі рухи стосовно цього. І це назавжди обірве стосунки, тому що Китай хоче розуміти, які гарантії, що Росія не розвернеться проти нього, тому що багато хто на Заході досі розглядає Росію в якості потенційного союзника проти Китаю. Це приблизно те саме, що Китай зробив, що, точніше, американці зробили з самими китайцями в 69-му році, коли напали на острів Даманський.
В 70-х роках. В 69-му, перепрошую.
Досі не зрозуміло, чого напали на Радянський Союз. А це була умова, якщо ви хочете з нами співробітничати, покажіть, що ви назавжди посварилися з Радянським Союзом. Вони це продемонстрували, Мао Цзедун продемонстрував, і американці і технології дали, доступ на ринки і так далі, і змусили Радянський Союз тримати на китайському кордоні величезне угруповання. Це було дуже-дуже дорого для Радянського Союзу.
Тут та сама може повторитися ситуація, показує результати. Далі, ну от аналітики, я слухав аналітиків, вони говорять, що Росія дала дуже багато палива Північній Кореї. Точніше, Північна Корея в обмін там на зброю і послуги взяла дуже багато палива. Такої кількості палива Північній Кореї не потрібно.
Ну да, питання для чого?
Це тільки військова техніка, іншого там немає, там автомобілів немає, доріг фактично теж немає, тому це тільки військова техніка, тому я не виключаю, що взагалі може бути потрійний удар. Чому? Тому що Китай бачить непевність все ж таки адміністрації Байдена стосовно того, як вони себе поводяться по всьому світу. Або, може, дві точки для того, щоб розтягнути ресурси Сполучених Штатів Америки. Я не погоджуюся з тезою, що у Китаю немає флоту. Та не будуть вони так робити. Вони можуть взяти, припустимо, 10 тисяч рибацьких цих суден і просто починати висаджуватись на тайванський берег. Там, да? Там можуть бути або радіокеровані, або це. Тому що вони рибалок активно використовують, наприклад, для того, щоб віджати частину шельфу або островів у Філіппін, наприклад, союзника теж Сполучених Штатів Америки, на хвилиночку. Ми повинні, і там бази є, ми повинні теж пам'ятати. І на Філіппіни теж може бути атака, тому що це такий найбільш незахищений такий от регіон. Тому там...
Що, Третя світова?
А так вона вже триває. Вона вже триває. Те, що в Україні, це вже початок Третьої світової. Я все ж таки песиміст. Точніше, я вважаю, що конфлікт між цими країнами, от, блоком країн, він вже неминучий. Тому що те, що зараз відбувається в світі, дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною.
Пане Тарасе, дякуємо вам.
На такій ноті завершили цю розмову.
Так, але ну як є, в таких умовах живемо. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, яка займається прогнозом розвитку подій та змін в політичному та економічному житті.